Школа – це маленька країна, в якій учні та вчителі живуть за своїми законами та правилами. Моя життєва позиція – життя створене для падінь і успіхів. Навчіться жити справжнім. Згадуючи про минуле, ви витрачаєте час. Мої принципи лідера. Знання – це неоцінений скарб. Ні дня без книги. Кожна справа має старт і фініш. Бережи час. Поважність, тепле ставлення до людей. Толерантно ставитися до інших, бути людяним, нести радість. Посміхатися та робити людей щасливими. Для мене бути лідером – це вміння знаходити та надавати конкретні та правильні рішення, відповідати за певні обов'язки, допомагати, прагнути творити, виховувати ціннісне ставлення до себе та не зупинятися на досягнутому, бути впевненою у кожному кроці, ставитися до всього з повагою, шаною та розумінням. З дитинства приймала участь у мистецько-літературних конкурсах, займала призові місця. Я активна учасниця громадського життя села, беру участь у благочинних та волонтерських заходах та акціях. Я активно приймаю участь у житті ліцею. Я гарно вчуся, цікавлюся науково-дослідницькою роботою. У 2023 році стала дипломантом обласного фестивалю «Моя STEM-ідея». Мої прагнення. Звісно, це сприяння покращенню роботи шкільного самоврядування та залучення все більшої кількості учнів до участі в різних загальношкільних та районних заходах. Мої мрії. Я мрію, щоб скоріше прийшов мир у мій рідний край, і всі ми повернулися до звичайного шкільного життя. Я мрію про зустріч зі своїми друзями, однокласниками, однодумців по самоврядуванню, які зараз із-за війни далеко. Я вірю, що у мене все вийде, адже зі мною завжди поруч рідні люди, які підтримують у будь-яку хвилину, і це надає мені впевненості та сили в досягненнях своєї мети.